Хей, що ж, всім привіт! З вами Соня, і сьогодні у нас The Sims 4 гра. Ось наша династія Ван дер Більт. І так, ми тут закінчили це шостий епізод. Ось, забула, напевно, сказати, чи сказала, я вже забула. <laughs> Ось. Так, тут нам, значить, дивіться, закінчили ми минулий епізод, тому що ми прийшли у фітнес і трішки прокачати нашого мужчинчика. Ось, щоб він і далі давав відсіч цим непотрібним грабіжникам. І що ж, значить, тут в нас перша новина. У нас є підвищення. Ось, він уже у нас стажер компанії. Він тепер зароблятиме додаткові симолони 10 симолонів за годину, загалом 26 симолонів за годину. Це класно, дуже класно. Також він отримає премію 172 симолона, дебютувати політику взаємодії. Його наступна зміна середа о 8 годині ранку. Ось, нам вже запиталися, чи ми будемо йти на роботу, чи візьмемо на роботу додому. Ось, я взяла роботу додому, звісно. От, і тут до нас дзвонить, значить, Міка, що от, вітає нас підвищенням і хоче, ну, якби запитує нас, та, хочеш відсвяткувати це сьогодні в барі готель Старого кварталу. І що ж ми робимо? Звісно, ми погоджуємося. Ну чому ні? Наш Касадин, він на розхват. Я розумію, звісно, що нам потрібно качати цей фітнес. От, ще прокачаємо, не переживайте. Потрібно і з дівчатами трішки походити. Ось, і, звісно, нам не потрібно забувати, що ще й робота на носі, та? Так. Ага, ось який це, значить, у нас тут бар. Я думаю, до речі, ці всі бари замінити, та й взагалі дуже багато чого замінити. Ось. Привітати з новою роботою. Кого ти будеш вітати з новою роботою, якщо ти у нас з новою роботою? Святкувати підвищення. Можливо, і вона теж. Я не розумію, чому у вас з ким ти портиться відносини?
Yimple Wave.
Trangela. Grinoy Bars.
Давай, ну покажи свої мускули, боже.
Ana Diola.
Ж.
Bama.
Будувати з лівої позиції.
Bloom. Apollo Chaba.
Це як взагалі?
Mm-hmm.
Давай жартувати про політиків.
Rena.
Про себе пожартуй трішки.
Yimpala.
Deroy.
Ooh, Kaba Dizi Inja.
Про низьку температуру.
Oh, <laughs> ho, ho, ho.
Давай обговоримо роботу. А вона теж, типу, на цій роботі?
Arfin. Oh.
Shuna.
Ким вона працює?
Nar Vadish.
Да, вона теж політик.
Oh, Jamba.
О, хороша у них сумісність. Вони можуть бути цими
Cord. Break.
Uh-huh.
Sufloying.
друзями, типу, колегами хорошими. А ким вона працює, політик? От ким саме? За звичайну людину. От хороша, ну, можуть бути якимись друзями, хорошими колегами, там,
Rebbe.
Gafa.
Rainy.
ви знаєте.
Gosha Shinoi.
Привітай з новою роботою знову її. Не знаю.
Pipatanu. Floofy Yaspa.
Попліткуй.
Shipnoi.
Об'єднати заради справи. Ну, давай. Можливо, це, ну, якось... О, <laughs> пліткувати про нових колег.
Forty Patosa Bab.
Клас.
Haven.
Дебатувати з лівої позиції. Це у нас хороше.
Dibblewith Varspa.
Yibs.
Добре.
<laughs> North Fubi Wayne.
Давайте обговоримо інтереси.
Aga, Aga, Finib Schwabe.
Carba Vadish.
Bor. <laughs>
Міко надихнулася пристрасною промовою Сімона як Садин про справу і
Oh.
Nar Vadish.
готова діяти. Вітаємо з успішною агітацією.
Oh. <laughs>
Клас.
He's in a row.
Nilsy.
Так, з правої позиції, з лівої позиції.
Oh, Gosha.
Yebu.
Я цього не розумію. Коханець підказка архетипу особистості.
Oh, go Kira.
Міко, отже, показує ознаки коханець архетипу особистості. Коханці дуже хочуть близькості, живуть заради відчуття насолоди, вони дуже пристрасні, проте вони ризикують загубити свою ідентичність та мати вигляд недалеких людей через їхнє бажання закохати в себе інших.
The door.
Ось, о. А чого у нас тут зірка працює барменом?
Oribia. Uvene Sepna.
Дуже багатенько людей у нас
Nay, Ensinoi Pim.
на локації. І ти прийшов поїсти. Ну, ти молодець, що я тобі скажу.
Larfibar Darbeflegide.
Давайте, я не знаю, можливо, так, стій. Замовити напій. Так, давай кинемо виклик їй. Я не знаю, можливо, у нас погіршаться з нею стосунки якісь.
Frida.
Можливо, ні. Давай кинемо виклик їй. Давай. Можна? Можна. Так, що у нас тут ще зачаровує з самого початку від насолодження гало-гало. Еліт, підсолоджені боби, фрукти, желе, молоко, джем з ямсу та морозиво. Скільки ж добра містить один маленький десерт? А, це десерт ти кожен раз їсиш, боже.
Warbadoo.
Оце нас
Ina Plivar.
Zerpakor.
Оце ти, звісно, викликав її на дуель. Оце треш. Нам потрібна друга навичка в... Другий рівень навичка харизма. І протестувати на пряному ринку. Угу.
Huh? Da.
Окей. Ой, ми вже пожартували про політиків, те, що нам потрібно. Якраз з Міко. Це класно.
Oh.
Окей, тоді. Нам потрібен друга навичок харизми.
Але це потім можна. Поки нам потрібно протестувати на пряному ринку, щоб виконати
Ah, Gedna. Anjima.
роботу на дому. Давай, давай, давай. Подивимося, хто тут переможе.
Oh. Oh. Aha, Wanoosh.
Так. Ой, досягнутий денний ліміт, до речі, у нього способу життя.
Aha.
Які в нас прокачуються цей грабіжник? Нейтральна репутація у нього. Ой, щось у нього не дуже репутація, слухайте. Стиль життя, який в нього прокачується? Вони заблоковано, заблоковано. Ну, блін, все заблоковано. Щось взагалі. Воркоголік. Може, будеш воркоголіком?
Oh. Night.
Давайте. Швиденько пограємо. Подивимося взагалі, як воно тут. Хто виграє, хто ні. І підемо протестувати. Можливо, разом з Міко. Боже, як вони довго грають. Треш. Щось не виходить, не виходить Міко.
Yeah.
Ви там довго будете грати.
Won't say bo.
Ні, ну капець, нам ще й не сказали. У нас закінчились події і нам не сказали. Ну, окей. Тоді давайте йдемо робити нашу роботу. Будемо протестувати, візьмемо з собою Міку. Будемо разом з нею протестувати, напевно. Ось. Ну, бо ми ж як проагітували, то ми вже за... Ну, за... Боже, як це було в Мушкетерів? Один за всіх і всі за одного. Оце так і в них. Будуть підтримувати один одного. Ні, ну це дуже, дуже класно, що ми так зробили. Ще одного знайшли. Це дуже класно. Так, добренько. Ні-ні-ні-ні, ми йдемо агітувати. Давайте агітувати будемо. Тут агітувати потрібно. Виголосити промову. Ні, отут потрібно просто кар'єра політика, протестувати, так? Брати справу, протестувати. Чи агітувати?
Russia.
Чи як? А, да, протестувати будемо. Боже, вже бідно хоче спати.
Neeb! Nosawaba!
За об'єднаний світ протестуємо.
Iraglo Peso! Guarsavele!
Nosma Charib!
Давайте поки він протестує, подивимося, хто нас тут займається. Ми, до речі, тут були йшли, і вона теж ж тут займалася вже. Можливо, вона звідси не виходить. І тут одні й ті самі. Вона теж була, до речі, в минулому фітнес-залі. О, це Супрія Дельгадо, вона, до речі, тренерка, і вона наша сусідка. Трішки далі, трішки далі, там такий великий будинок. Вона наша сусідка. Вона на лані вже накачана, на лані може хватить. Але, в принципі, якщо подобається, окей, нічого немає проти. Так, сніжок падає потрішки.
Subratsa Neeb!
Йой, дивіться.
Lumpio Veeb!
Вертольотик.
Yinswabe!
Вертольотик, забери мене з собою.
Yinzasib! Neeb Hap.
Так, тут якісь у нас... Ой-ой, міняються ці зображення, дуже класно. Давайте далі. Читати табличку, тут у нас музика, Анея Джанг.
Bonkas! Quenda Sway!
Жіночка Нінбунма.
Neeb!
Це звідки то?
Nosawaba! Obanu Deresh!
О, Пака.
Klowara! Gora Fame!
Красивий, красивий мужчина, до речі.
Iraglopezo!
Дуже красивий.
Nosma Charib! Vobe!
Йой, це у нас теж знаменитість.
Wogra!
Наокі Іто.
Wogra!
І вона теж знаменитість Мегум Іто.
Schmezo! Use it, Foot Bay!
От слухай, в тебе щось не виходить.
Neeb! Shabi! Ya! Ni! Shabi! Go love!
Що взагалі тобі ніхто не допомагає, бренд Хекіни.
Barkogas! Hopsa Sway! Neeb!
Теж такі мускули, такий великий мужчина. Проти нього, так раз таки, якби він був грабіжником, ми б,
Nosma Charib! Hopsa Sway!
ну все, він би програв 100%.
Session!
Ну, нам хтось щось допоможе. Дон Лотаріо, Джефрі Виноград.
System.
Стоп, де нам на пряному ринку? Пряний ринок. Окей, можливо, я туди кудись поїхала. Я можу. Так, Аптаун. Район моди. Це ринок спецій. Квартал мистецтв. Ну, сюди, напевно, скоріш за все. Так, Змійко. Пряний ринок нам потрібно. Пряний ринок. Ринок спецій. Ну, типу, та? Мені здається, що та. Зараз подивимося. Ой, боже, ти вже спати хочеш, бідна дитина. Добре, ідемо. Іди сюди. Протестувати за об'єднання тут. Об'єднання світів. Хто у нас тут? Якийсь мужчина, Іан Роблес. Продавець. Якийсь добрий дядя, я надіюсь.
Це теж потрібно буде замінити. У мене, до речі, ну, дуже класні в іншому збереженні такі бари.
Warsabele! Ya Nefeb!
Перероблені, типу.
Gora Fame!
Поскачувала в галереї. Ось. О, грабіжник наш.
Shiroba!
Хто там у нас ховається? Мегумі. Що там у нас? Намагання зберегти спокій через почуття розлюченості стосовно когось поблизу. Навіть перебування поруч із кимось, до кого ксадно відчуває злість, може бути джерелом стресу.
Yabi! Nipondai Jesseneva?
Не почуто, не помічено, навіщо шуміти, якщо ніхто не чує?
Kosa Swave! Yanefeb! Iraclopezo! Nibquedoka!
Van Trip.
Ну давайте, хтось щось допоможіть нам, я не знаю.
Ya, B, S, Crip, Yana Fed, Set, Vipite, E, Go, Shiro.
Все ми тут це робимо чи ні? Рини ринок. О, це і навіть харизму підвищує. Ого, я не знала. Кращий настрій іншим сімам.
Fube Nib!
Окей.
Bonaib Nib!
Молодець. Стоп.
Nib!
Стоп, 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 стоп. Ти що, вагітна? В сенсі вона вагітна. Що? А в сенсі вона вагітна? Ні, ну треш. А як це так вийшло? Жінко, як це так вийшло? Я тебе питаю.
Maxu.
Swave!
Ooh. Oh, Vadish.
Капець.
Chedjasa Chimbo Bojos.
Ну я в шоці, звісно. Що у нас там дитина, я...
Clarb. Clarb.
Все? О, да, все, клас.
Lumka.
Боже, а я не подивилась, скільки ми получили взагалі. Ну ладно, добре. Потім подивлюсь. Все, друга навичка харизму і протест. Все те, що хотіли, ми зробили. Що ти собі? Ага, таджин якийсь замовив. Якийсь таджин. До речі, прикольно виглядає. Зафотаємо.
Verloose. Alpune.
Так, і все, можна, в принципі, йти додому, відпочивати.
Rangoya.
На підробіток... Ні, він буде відпочивати та буде спати.
Glad Calvo. Ripe.
Або... Річні зусилля через... А, ну це ж було вже. Було. Або ми підемо
Galarga. Eva.
ой, до цього, до сусідів і будемо там ночувати.
Sigluna Rule.
Так, все, давай, відправляємося.
Bitanjay.
До сусідів.
Ну, хтось там є вдома. Раз познайомимося. Я ну не з Міко вже, з Міко все. І там поспимо. <laughs> Я надіюсь, нас не виженуть. Ну, бо все можливо. Так, добренько. Ми вже тут, наші сусіди. Тут нас зустрічає якась маленька бестія. Еві Дельгато, ну давай з нею представимось.
Dag dag.
До тієї маленької малечі. Давай постукаємо в двері. Що думаєш, який красун у нас, та? Красивий дядя. Красивий, красивий. Давай я швиденько, а то ти зараз не Ну все. Давай швиденько. Вдертися, ну щас, вдеремось. Добре, давай через цю штучку вдеремось. Вже там хтось от ходив, я бачила, бачила. Трішки поспав, це добре. Давай дружньо представимось. Можна я вас посплю, я вам заплачу. Не знаю.
So.
Да, похвали домівку, молодець. Знаєш, як знайти підхід.
Hack your
Похвали, похвали домівку.
Vepi? Zamona. Bor.
Молодець, все, тепер давай йдемо. Йдемо лягати спати. Так де ви спите? А де буду я спати? Ой-ой, тут у вас щось не закінчене трошки. Добре, тоді ми візьмемо собі. Знаєте, що візьмемо собі? А тут нема що брати. Ну, я не знаю, тоді давай тут. Потримаємо. Обговорити новини в містечку. Молодець поговорив, тепер давай. Все спимо. Поспимо трішки. Але я думаю, що у нас вдома це було б швидше якось. Якась Аная знову. Мені спало на думку, що нам всім на ім'я Деніс Кім варто познайомитись трохи ближче. Як гадаєш, чи слід нам зустрітись та провести час разом? Давай. Давай, це я тобі, думаю, життя не спортить. Гей, я чула, що ти дружиш з Міко Оджо. Вона класна. Ну, та, напевно, не знаю. Ладно, добре. Я так розумію, що ми тут, в принципі, не зможемо нормально поспати. Давай з Супрі ми познайомимось теж.
Yabasane. Ha.
Стає новою. Ну, не новою.
Quam se bao.
Це ми скоріше нові сусіди. Вони тут вже довго живуть. Ось давай ще з цим маленьким Спірсом познайомимось.
Ponil.
So so.
От, з пірсом. І все, йдемо додому. Йдемо додому. Тут можна ще поплавати в них. Ні, ні, плавати ми не будемо. Де наша та бідна домівка? <laughs> Давай піти додому. Джастін, ні, ні з ким. Морган, Фаєр, Супрія. А чому не можна нікого з собою взяти? Ну ладно, ні з ким та ні з ким, добре.
Simona Sero Fifaru.
Так, добренько. Ми тут, ми на місці. Ідемо. Давай сходи в туалет і давай спати. Ми знову не можемо піти. О, можливо, ти зможеш піти все-таки на підробітку. Дрібний підробіток. Швидесенько. Третя навичка. Так, о, жаба для дослідження. Я займаюся дослідженням жаб на острові, коротко перевіряю їх на хвороби і записую спадкові ознаки. Мені потрібно якнайбільше зразків. Після аналізу всіх жаб випустять на волю. Кажуть, що біля водоспаду найкраще місце для їх виловлення. Рекомендована навичка не потрібна ніяка, тому, я думаю, можна... А, блін, це в нас четверта година ранку. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо на завтра, окей. Якраз поспимо дуже добре.
Shunigwa.
Дуже хорошо поспимо. О, огидний кущ. О, боже. Ось. Думаю, на цьому вже варто закінчити цей прекрасний епізод. Ось, на цьому прекрасному моментику, на цьому прекрасному заході сонця. О, нам Шивон, думка інших має значення, а я чула, що хтось тепер тебе щиро ненавидить. Це змушує мене переосмислити свою думку про тебе. Ось так, от у нас знижується ось ця якраз репутація, ну що ж зробиш. Так, на цьому прекрасному заході сонця ми закінчуємо цей прекрасний епізод. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Ось, гарного вечора або дня і всім пока-пока!